In progress.
Вітаю, мої любі третьокласники, вас на уроці читання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це поняття про п'єсу, а також казка інсценізація, яка називається «Подаруй книгу бібліотеці» Юлії Хандожинської. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Всі налаштувалися на роботу. Сьогодні на уроці нас буде супроводжувати чарівна золота рибка. Давайте загадаємо бажання на урок, і золота рибка виконає всі ваші бажання. Та за допомогою цієї золотої рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Попрацюємо з чистомовкою. На-на-на, сіла горличка одна. Но-но-но, сонце загляда в вікно. Не-не-не, вранці не буди мене. Ни-ни-ни, дочекалися весни. Ні-ні-ні, сонце у вікні. Прочитайте, будь ласка, цю чистомовку самостійно. Прочитали? Ви мої розумники-розумниці. Прочитаймо вірш загадку. Бачить, не бачить, чути не чує, мовчки говорить, добре мудрує. Кривду соромить, правди навчає, часом жартує, смішки справляє. Люба розмова, дай Боже, діти, з нею до віку знаться дружити. Хто ж то така щаслива в світі, мудра, правдива і жартівлива? Як не вгадали, стану в пригоді, річ коротенька, книжка та й годі. Про що цей вірш загадка? Так, про книгу. Які слова допомогли вам здогадатися, що мова йде про книжку?
Так. А чи може книжка бути персонажем вірша, казки, байки, а п'єси? Можливо. А що, на вашу думку, означає слово п'єса? Так, цікава ваша думка. Отже, п'єса – це драматичний твір для постановок на сцені. У п'єсі є опис місць, де відбуваються події. Зміст п'єси передано через діалоги та монологи персонажів і слова автора. Ось сьогодні з вами ми познайомимося з такою п'єсою, яка називається «Подаруй книгу бібліотеці». Це сторінка 88-89 вашого підручника. В будь-якій п'єсі є дійові особи. Подивіться, вони у вас в підручнику виділені червоним жирним шрифтом. Це автор, простий олівець, гумка, фломастер, книжка, діти. Але ми не будемо не просто слухати п'єсу, а й подивимося її таку інсценізацію.
Одного разу простий олівець, який стояв у коробці для ручок і фломастерів, почув, як хтось плаче у протилежному куточку стола. А хто це плаче? Де? Я нічого не чую. Та як же? Он там, справа. Прислухайся. Дійсно, хтось плаче. Давай перевіримо.
Друзі спустилися трішки нижче, відкрили тумбочку стола, і раптом вони побачили у куточку маленьку книжечку. Чому це ти плачеш? Що сталося? Хтось тебе образив? Хто ти? Я казка, а плачу я, тому що я тепер нікому не потрібна. Та ні, не може такого бути. Так, може, може. Марійка виросла і пішла до школи у перший клас, а про мене тепер більше і ніхто не пам'ятає і не дивиться моїх малюночків. Це справді сумно. Потрібно тобі допомогти. Ми знайдемо якесь рішення. Але як? У мене є ідея. Потрібно, щоб Марійка віддала тебе в бібліотеку. Ой, а що це таке? Я не хочу туди, я боюся. Та що ти, книжечко, не бійся. Це місце, де багато-багато книг, твоїх подруг, і великих, і маленьких. Вони знаходяться там усі разом. Кожного дня туди приходять діти, вибирають книжечку, яка їм сподобалася, і читають. Ой, хочу, я так хочу в бібліотеку. Але як нам змусити Марійку віднести тебе туди? Я знаю, я знаю. Я попрошу своїх братиків, а також мого давнього друга Альбомчика. І ми разом намалюємо малюнок для Марічки. І вона тебе віднесе у бібліотеку. А я допоможу. Було б взагалі чудово, якби Марійка сама подивилася на цей малюнок, а ще й показала його також у школі своїм друзям. І тоді всі книжечки, які лежать десь на полицях, змогли б перебратися до бібліотеки і знайти свого читача.
Коли ввечері Марійка повернулася додому, на столі вона знайшла малюнок «Подаруй книгу бібліотеці». А поруч знаходилася старенька книжечка «Казка». Наступного дня дівчинка віднесла книжечку до бібліотеки.
Прослухали з вами казку інсценізацію. Скажіть, будь ласка, чому плакала казочка? Так, тому що дівчинка виросла, і казка думала, що вона їй вже не потрібна. Як вирішили їй допомогти гумка, фломастер та простий олівець? Так, сказали, що можна її віднести в бібліотеку, і вона буде приносити радість іншим дітям. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома книжки, які ви вже не читаєте? Я думаю, що є, вони є у всіх, у всіх. І ці книжки можна віднести в бібліотеку, навіть у нашу шкільну бібліотеку їх можна віднести. Зверніть, будь ласка, увагу, у кого в цьому оповіданні роль найбільша? Так, у книжки. А у кого найменша? У дівчинки, правильно. Хто є персонажами п'єси? Так, простий олівець, гумка, фломастер, книжка, діти та автор, який нам про щось повідомляє. Що в п'єсі реальне, а що казкове? Так, казковою є те, що канцелярське приладдя розмовляє, а реальним є хто? Дівчинка, правильно. Складемо сенкан до слова книга. Опишемо її двома прикметниками. Які підібремо прикметники? Так, цікава, пізнавальна. А яку дію пов'язані з темою книга? Три дієслова потрібно підібрати. Так, розповідає, навчає та розвиває. Які в нас почуття виникають з приводу обговорення? Яке речення складемо з чотирьох слів?
Книга вчить, як жить, правильно. І придумаємо синонім до слова книга. Учитель, правильно. Ось такий в нас з вами вийшов сенкан. Книга цікава, пізнавальна, розповідає, навчає, розвиває. Книга вчить, як на світі жить учитель. Ваше домашнє завдання – розказати зміст п'єси та підготуватися до інсценізації. Так як ми вчимося на дистанційному навчанні, інсценізувати п'єсу в нас не вийде. Тому я пропоную вам вдома потренуватися читати цю п'єсу за ролями. Я з вами прощаюся. До побачення, всім гарного настрою!